Боже, очисти мене грішного і помилуй. Благословен Бог наш нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смерть поправ, Ісус, що в гробі живот дарував. Христос воскрес із мертвих, смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Да воскресне Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящи Його, яко іщезає да іщезнуть, яко тають воси лиця огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Боже, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господи помилуй, Отче святий, врачу душі тілес, послай єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг ісцеляющу, от смерті ізбавляющу, ісцели рабов Твоїх, Юну, Наомі, Дарину, Мілену, Ольгу, Олександра, Крістіана, Флоріана, Олександра, Тетяну, е, Семен, Семена, е, Інну, е, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, отця Стефана, отця Симона, отця Павла, отця Василя, Миколая, Любо, Євгена, Любо, Миколая, Оксану, Данну, Миколая, Оксану, Катерину, Оксану, Назара, Тетяну, Вікторію, Андрія, Богдана, Ярослава, Романа, Дар'ю, Наталію, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Івана, Івана, Ірину, Анатолія, Анатолія, Ольгу, Надію, Світлану, Романа, Романа, Тетяну, Аліну, Настю, Олену, Кирила, Захара, Наталію, отця Степана, Наталію, Руслану, Лесю, е, Ганну, Лесю, Олександра, е, отця Стефана, е, Світлану, Віктора, Сергія, Валентина, Ігоря, Ірину, Оксану, е, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, отця Стефана, Анастасію, Ксенію, Віталію, Володимира, Людмилу, Вікторію е, і рабів Божих, е, отця Степана, Галину, Ігоря, Андрія, Романа, Наталію, Богдана, Володимира, Олега, отця Степана, Анастасію, Ксенію, Віталію, Володимира, Людмилу, Вікторію, отця Степана, Олега, Ірину, Марію, Михайла, Соломію, Ульяну, е, і рабів Божих, е, Оксану, Андрія, Назарія, Світлану, Остапа, Надію, Богдана, Івана, Анну, Оксану, Раїсу, Богдана, Миколая, Зиновія, Оксану, отця Степана, Андрія, Світлану, отця Степана, Зою, Володимира, Лілію, Оксану, Зоряну, Галину, Вікторію, Євгенію, отця Степана, Софію, Матвія, Лесю, воїна Євгена, Славу, Ганну, Юлію, Юрія, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, Христину, Вікторію, Оксану, Ярославу, воїна Ярослава, Іванну, Марію, Ігоря, Володимира, Володимира, Любу, Діану, Анну, Анну, Стефанію, Вероніку, отця Степана, Тетяну, Ольгу, отця Степана, воїна Василя, Марію, Романа, Андрія, отця Степана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенію, Максима, Тетяну, Сергія, Ілью, Юрія, Ярослава, Андрія, Софію, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілью, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарі, Маркіяна, Стефані, Катерину, Стефанію, Ігоря, Ілью, Володимира, Івана, отця Степана, Богдана, Іванну, Владислава, Анастасію, Олену, Наталію, Ореста, Протрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Зиновія, Анатолія, Світлану, Ігоря, Ганну, Ірину, Ларису, Світлану, Наталію, Оксану, Емілію, отця Стефана, Андрія, Дем'яна, Ірину, Марію, Марію, Віру, Анну, Марту, Протрея Стефана, Протрея Павла, Протрея Семена, Протрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Ганну, Олександра, Катерину, Ігоря, Ірину, Володимира, Василя, Наталію, Олексія, Наталію, Оксану, Ульяну, Олену, Олександра, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, Василя, Михайла, воїна Назара, Ганну, Йосипа, Василя, Марію, Оксану, Павла, Богдана, Тетяну, Вероніку, Володимира, <coughs> Ігоря, Ольгу, Ульяну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Ілію, Ернеста, Соломію, Олександра, Олега, Лесю, Олю, Анну, Тетяну, Галину, Зиновія, Захара, Олену, Галину, Ірину, Андрія, Володимира і рабів Божих, Наталію, Руслана, Лесю, Андрія, Івана, Євгенію, Василя, Марію, Бо, Марію, Івана, Богдана, Надію, Марію, Ігоря, Софію, Оксану, Юстину, Дмитра, Ольгу, Дар'ю, Андрія, Володимира, Тетяну, Романа, Олександра, воїна Ігоря, Івана, Вікторію, Андрія, воїна Тетяну, воїна Павла, Наталію, Вероніку, Остима, Ольгу, отця Степана, Марію, Романа, Марію, Богдану, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Руслану, Олександру, Юлію, Павла, Єву, Сергія, Юрія, Віру, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Світлану, Михайла, Дмитра, Андрія, Наталію, Надію, Любов, Віктора, Олену, Маркіяна, Миколая, Євгена, Любов, Любов Миколая, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Данила, Тараса, Тараса, Данила, Марію, Тараса, Ірену, Валерію, Оксану, Юлію, Дмитра, Максима, Соломію, Галину, Руслана, Анну, Андрія, Оксану, Ігоря, Дар'ю, Данила і рабів Божих, Надію, Ігоря, Максима, Степана, Тетяну, Діану, Стефанію, Олега, Ірину, Віталію, Марію, Ольгу, Олександра, Софію, Ярослава, Василя, Наталію і рабів Божих, Ганну, Марію, Ульяну, Мар'яна, Юрія, Каріну, Симеона, Марка, Анну, Вероніку, Єву, Мирона, Віру, Наталію, Назара, Мирославу, Давида, Володимира, Юрія, Макара, Давида, Захара, Андрія, Миколая, Андрія, Ірину, Олену, Тараса, Кароліну, Христину, Володимира, Любов, Надію, Романа, Ганну і рабів Божих, Юрія, Вікторію, Христину, Вікторію, Ярослава, Ігоря, Галину, Олега, Вероніку, Лесю, Надію, Людмилу, Константина, Ольгу, Марію, Галину, Марію, Анну, Тетяну, Ірину, Павліну і рабів Божих, Мілану, Меланію, Миколая, Юлію, Максима, Юрію, Любов, Ольгу і Богдана, Ксенію, Назарія, і рабів Божих, Таїсію, Емілію, Аделіну, Анастасію, Богдана, Федота, Олексія, і рабів Божих, Роксолану, Вероніку, Матфія, Юрія, Івана, Ірину, Дмитра, Анжелу, Олександра, Тадея, Дмитра, Івана, Наталію, Лесю, Богдана, Дмитра, Олександра, Анастасію, Юрія, Жанну, Іванну, Ларису, Надію, Софію, Анастасію, Єлизавету, Ігоря, Оксану, Лілію, Артура, Ігоря, Марину, Миколая, Андрія, Євгенію, Аллу, Ніну, Валерія, Сергія, Степана, Володимира, Володимира, Юрія, Марка, Галину, Івана, Тетяну, Юрія, Валентину, Олега, Галину, Наталію, Захарія, Ігоря, Михайла, Василя, Галину, воїна Анатолія, Бориса, Катерину, Стефана, Галину, Павла, Юлію, Марію, Йоанна, Юрія, Катерину, Артемія, і рабів Божих, воїна Андрія, Тетяну, воїна Ігоря, Вікторію, Меланію, от тілесної душевної немощі, оживотвори їх благодаті Христа Твоєї, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка, предтечі Крестителя Йоанна, Святий славний всехвальних апостолів, святий славний добровідних мучеників, преподобних і богоносний отець наший, святий ісцелитель безсребренику, Космі, Дем'яна, Кіри, Іоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фоті, Нікіти, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих, яко ти єси джерело зцілень, Боже наш, тобі славу посилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимося, Господи помилуй, благословен Бог, благий врачу душі тілес наші, і же і болізні наші, і недуги на тілі своє понесе. Його же язвами і ісцеліхом смертю, смерть умертви Ісуса гробі живот дарував, і же Лазаря із мертвих воскреси, і помилуй рабів твою Оксану, Маркіяна, Софію, Віктора, Надію, Надію Павла, Ярину, Мар'яну, Віталія, Теодозію, Василя Наталію і всіх Надію, Макарія, Назара, Максима, Юлію, Олену, Дмитрія, Ірину, Наталію і всіх тут присутніх, і всіх вписаних, якоже посітили те, що Петрову, єдиним словом гнав і огняної двіма должника долу отпустив, грішниці жені гріхов прощень дарував і ти убо милости Господи, кайся злобах чоловіческих призрано і на рабів твоїх, і от жени одних главну болість, зависть життя отовар збав їх от ужаса, і зми од огня лютого дня і часа, і од очезлих чоловік от біса полуденного от всякого недуга й болізні, і отими огню, і от жени недуг воспоминай, що пророчество Давида глаголіше, помилуй м'я, Боже, по велиці милості Твоїй, по множеству щедрот Твоїх, очисти всяке беззаконня, всяку ліну, всякий недуг. Ти бо єси істинний врач душ тілес наших, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй, Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити.
Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і духу твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава тобі, Боже, на славу тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики свої, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і зцелити всякий недуг і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус заповідав їм глаголя: на путь язик не йдіте во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлеву. Хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царствие Небесне. Болящі зціляйте, прокажено очищайте, мертві воскрешайте, біси ізганяйте, ту не приясте, ту не дадіте. Слава тобі, Боже, на славу тобі, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Батицьких Яна, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.